Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність», і сьогодні ми будемо говорити про страхування. А допоможе нам в цьому Ірина Манько, начальник відділу департаменту страхового регулювання. Я вітаю вас, пані Ірина, в нашій студії.
Добрий день.
Перед тим, як розпочати бесіду, я хочу, щоб ви переглянули сюжет. Наші журналісти виходили на вулиці Києва і познімали деякі запитання. Ось що люди відповіли, що вони знають.
Страхование жизни, страхование там жилья, страхование. В принципе, по-моему, страховка жизни, как бы банк предоставляет сразу ее, по-моему.
Не страховался, не знаю.
Ну, є страхування майна, страхування життя, страхування здоров'я, нерухомості, ну це страхування майна, страхування відповідальності.
Ну, страхування автомобіля, декілька видів страхувань там, страхування особи за здоров'ям, наприклад. Ну, страхування, коли поїздки за кордон.
Есть фонды социального страхования от несчастных случаев. Есть.
Жизнь, имущество, чего еще есть? Ну, риски страхуют, но это больше для бизнеса, как бы, да.
Вообще вот никогда не сталкивалась, поэтому не отвечу также.
Видів страхування є багато, але там же ж так сама картина, що страховку свою повернуть, то це треба нервів тону і походити місяцями, щоб вибити 3 копійки.
Да, в мене є страхування, в мене є медична страховка.
Сім'я моя має в зв'язку з користуванням автомобілем.
Не, у меня была одна страховка, там детей страховала до 17 лет, но они пропали, поэтому я не страхую сейчас ничего.
Ну, так как есть машина, естественно, есть страховка, это, как она называется, гражданская ответственность. Какую бы хотел иметь, не знаю. Ну, вот обзаведусь жильем, наверное, жилье застрахую.
Нет, нет никакой страховки, и, ну, пока не хочется иметь никакой.
Я страхувала, скажімо, автомобіль свій страхувала, і каско колись страхувала. Ну, якщо ти їздиш чемно і дивишся за цим, то ти подарувала те каско, а це ж величезні суми.
К сожалению, никаких страховок. Ну, единственное, что когда я езжу там в Европу или куда-то отдыхать, то да, страховка здоровья, да, там, жизни.
Знаете, просто проблема у нас очень плохая пропаганда страховок и очень большое недоверие страховым компаниям. Потому что страхуют, да, забрать потом свои деньги, ну, это почти невозможно. Куча судов и, наверное, никакие пока. Пока это не докажут страховые компании, что это действительно работает.
Ну, це в нас медичне страхування. Я думаю, тут пора вже переходити на страхову медицину, це якби такий важливий момент. А все решту, думаю, що все-таки не мало бути. Ну, там, припустимо, ще транспорту, бо там трапляються випадки. Але, в принципі, не мало би бути. Бо якщо буде обов'язкове страхування, це все теж призводить в кінцевому варіанті до корупції.
Думаю, що повинно бути страхування нерухомості раз. Ну, різної вартості нерухомість, да, щоб цей садовий будиночок страхували, бо зараз немає такого страхування.
Это от несчастных случаев на производстве. Это обязательно. Потому что тут никак нельзя без этого. Ну и каждый выбирает себе, я не знаю, кто хочет страхует свою жизнь, здоровье, майно свое.
Социальные страховки, то есть медицинская, допустим.
Обязательно. Медицинское должно быть обязательно.
Ну, все-таки, наверное, здоровье страховка все-таки, мало ли что может случиться, никто ничего не знает, чтобы потом.
Опять-таки, должно быть доверие людей, чтобы создавать обязательное страхование. Как можно обязательно страховаться, когда ты не уверен, что ты получишь эти деньги?
Ми зараз переглянули цей сюжет і переглянувши, що ви можете сказати, наскільки наші люди все ж таки обізнані у сфері страхування?
На жаль, після цього сюжету ми вкотре впевнимося в тому, що не дуже, вони навіть не розрізняють так зване соціальне страхування і страхування, про яке ми сьогодні будемо говорити. А соціальне страхування – це забезпечення, перш за все, на рівні підприємства, на рівні заробітної плати відрахувань, і воно не стосується тих питань, про які ми сьогодні будемо говорити. Що хотілося сказати, що не вперше вже чуємо від наших громадян те, що страховка закінчилася, гроші не повернули, випадок не настав. Саме головна суть страхування – це ймовірність настання випадку. Він може наступити, він може не наступити. Завдяки цьому і живуть страхові компанії, тобто є якесь певне коло ризиків.
Угу.
Є вірогідність настання цих ризиків, і якщо навіть за вашим договором страхування, слава Богу, нічого не відбулося, це не означає, що ви повинні отримати обов'язкове повернення цього платежу. Це такий перша незрозуміла для багатьох страхувальників позиція, як це, чому закінчився договір, а мені не повернули кошти.
Угу.
Ви якраз застрахуєте вірогідність настання чогось. Не настало – слава Богу. Є плюсом в цьому тільки одне, що коли ти укладаєш повторний договір з цією компанією, то, звичайно, можна отримати певні бонуси за те, що ти вже пройшов цей договір без збитків.
Угу.
Ця система, вона розповсюджена, наприклад, в автострахуванні і в автоцивілці, як ми називаємо її так, вона працює.
Угу.
Це називається система бонус-малус. Тобто система протидії переваг для страхувальника, і якщо він беззбитково приходить, і підвищення коефіцієнту в разі, якщо все-таки збитки відбулися.
Угу. Які все ж таки є види страхування, тому що от жіночка дорікала, що немає страхування там дачного там, чи доміка, чи садиби.
Це теж, скажімо так, питання до фінансової грамотності нашого населення, тому що у нас є, якщо розподілити на три напрями, є форми страхування, є види страхування і є предмет договору страхування, тобто що саме страхується, воно поділено, якщо ми говоримо про предмет договору страхування, це є такі три глобальні напрямки. Це страхування майна, яке ми говорили, да, тобто те, що зрозуміло для нас, це житло, автомашина, якесь майно в квартирі, яке знаходиться, дачний будиночок. Є страхування особисте, коли страхується або життя, або здоров'я, це в тому числі і страхування життя, те довгострокове, яке згадували, що колись за радянських часів воно було дуже популярне.
Угу.
І, звичайно, медичне страхування. А на сьогодні піднімалося питання обов'язкового медичного страхування. На сьогодні воно не працює, на сьогодні ця система не працює. Чому? Тому що не вирішено питання, чи це буде соціальний вид страхування, чи це буде страхування з залученням страховиків. І третій напрямок – це страхування відповідальності. Коли страхувальник страхує випадок нанесення шкоди майну здоров'ю іншій особі. Тобто страхова компанія за нього відшкодовує можливі збитки, але він при цьому не отримує ніякого відшкодування. Це основні за предметом договору напрямки. Якщо ми будемо говорити за форму, це теж звучало у нас, це обов'язкова і добровільна форма. Щоб дуже просто пояснити ці форми, обов'язкова форма – це форма, яка зобов'язує, за певних обставин ти зобов'язаний укласти договір. Але цей обов'язок стосується виключно страхувальника, тобто особу, яка укладає цей договір. Він не стосується страховика, він не стосується держави, він стосується страхувальника. Найбільш поширений приклад – це, звичайно, автоцивілка. Це зобов'язання нашого автовласника укласти договір автоцивілки. Можливо, ще хтось стикався, в кого є великі собаки, є обов'язкове страхування небезпечних порід собак. Це теж укладається такі, це обов'язкова форма.
Угу. Це віднедавна чи так давно вже?
Ні, він давно вже працює, але, на жаль, Повертаючись до грамотності, да, нашого населення, не всі знають, що є певні породи.
Угу.
Кабінетом міністрів встановлені перелік цих пород і є обов'язкове страхування таких собак. Власник повинен застрахувати свою відповідальність в разі нанесення шкоди цією собакою.
Угу.
І добровільна форма. Добровільна форма – це коли страховик і страхувальник, домовившись, умови, ризики, тарифи, все це вони обговорили і вирішили, що ми хочемо укласти цей договір. Найбільш популярний і поширений вид – це каско, це автострахування. І в чому суть цього виду? Якщо ти не хочеш укладати цей договір, тобто ти страхувальник, ти не хочеш укладати, ти можеш його не укладати. Громадяни піднімали це питання, що у нас є таке страхування життя, коли страхується життя позичальника при отриманні кредиту в банку. Це добровільна форма, я підкреслюю цей момент, що це добровільна форма, і в законі України про страхування прямо написано, що укладання такого договору не може бути реалізацією інших правовідносин. Але ми знаємо ситуації, коли банки наполягають на укладенні цих договорів. Але в даному випадку можна сказати, що це порушення, перш за все, прав страхувальника.
Угу. Угу. А якщо, наприклад, є обов'язкове страхування, а людина не застрахувала, наприклад, машину, ну, відповідальність, да, або від того ж собаки, і стається якийсь випадок, не дай Боже, там собака покусав когось. Яка відповідальність людини в цьому випадку?
За обов'язковими видами відповідальність можна теж поділити на три моменти. Якщо це стосується не фізичних осіб, а суб'єктів, наприклад, господарської діяльності, якісь підприємства, то вони не зможуть здійснювати свою діяльність без наявності такого договору страхування.
Угу.
Якщо це громадянин, наприклад, автоцивілка, то він несе адміністративну відповідальність і встановлений штраф. Але є випадки, коли за неукладення такого договору обов'язкового страхування відповідальність відсутня.
Навіть так?
Навіть так, є такі випадки. Тобто ми всі апелюємо, у нас є такий кодекс про адміністративні правопорушення, там виписані випадки, в яких сплачується штраф за певні там
Угу.
дії, там, чи страхувальника, чи неукладення договору, чи укладення не в повній мірі. Але на сьогодні, наскільки я знаю, у нас тільки по автоцивілці є пряма відповідальність, є штраф, як інструмент, скажімо так, зобов'язання укладати такі договори.
Угу. А по собаках взагалі немає такої відповідальності. Ясно. Значить, є певні моменти, які треба знати.
Да, обов'язкових видів дуже багато, їх близько 40 видів.
Угу.
Вони менш стосуються, звичайно, громадян, вони в більшій мірі стосуються суб'єктів господарської діяльності, але це тому, що ми казали, що є види, у нас є форми, є за предметом договору, якщо можна так поділити, і є види страхування.
Угу. Угу.
Їх дуже багато в законі України про страхування, <laughs> там більше 70, всі, мабуть, і я не знаю, <laughs> але їх дуже багато.
Угу. Як людині обрати страхову компанію? От за якими критеріями? Щоб вона була надійна, бо ми знаємо, деякі йдуть, платять гроші, а потім, коли щось трапляється, страхова компанія банкрут, або вона взагалі щезає.
Ну, мабуть, перша рекомендація – це не намагатися укласти договір найдешевше. Це перша і головна рекомендація, тому що ми розуміємо, що страхування – це не найактуальніша потреба в житті, а особливо сьогодні.
Угу.
Але ми, наприклад, вкладаючи кошти в освіту наших дітей, ми не економимо, тому що ми знаємо, що сьогодні ми вкладаємо, але в майбутньому, через деякий час, воно повернеться набагато більше, не можна економити.
Угу.
Така ситуація з страховкою. Якщо ти зараз зекономиш на укладанні договору страхування, то в майбутньому ти просто не отримаєш належний не тільки відшкодування, а навіть сервіс від страхової компанії щодо врегулювання збитків.
Угу. Угу.
Оце головна проблема, що, можливо, краще витратити кошти при укладанні, наняти кваліфікованого юриста чи звернутися до брокера, ніж потім платити на судові спори зі страховиком.
Угу.
Законодавство про фінансові послуги і взагалі страхування – це дуже специфічна, скажімо, сфера. І навіть професіонали не завжди можуть прочитати всі такі проблеми в договорі і всі нюанси. Тому що договір, по-перше, і саме головне, коли наш страхувальник укладає договір, договір страхування, він ставить підпис, що він з правилами страхування ознайомлений.
Угу.
Але якщо запитати у наших громадян, хто з них дійсно читав ці правила страхування, ми зрозуміємо, що вони не тільки не читали, вони навіть не дуже розуміють, що саме це. Але договір страхування – це невід'ємна частиною правил страхування. Але підкреслюю, що це тільки в добровільних видах. Да? Тобто ми говоримо зараз про добровільне.
Угу.
А необхідно все ж таки краще звернутися в офіс компанії, не укладати в непристосованих для цього місцях. Тобто на вулиці, автомашина, автоцивілка, всі знають, ми їдемо, ми бачимо на узбережжі, там стоять машина, автоцивілка.
Угу.
Можливо, краще це не робити, краще звернутися в офіс компанії. В компанії перевірити наявність свідоцтва про реєстрацію її як фінансової установи і наявність ліцензії на саме цей вид страхування, який вас цікавить.
Звичайно, страхові компанії, вони пропонують продукти, так званий страховий продукт. Там дуже багато може бути ризиків, може бути декілька навіть видів страхування. Якщо ми страхуємо майно, ми хочемо застрахувати і від крадіжки, і від вогню, і від стихійних явищ.
Угу.
Да? Треба детально подивитися всі правила, тому що в договорі є такий момент, якщо інше не передбачено правилами страхування.
Угу.
Наприклад, це може стосуватися відмови у виплаті відшкодування. І, на жаль, на цьому моменті от якраз і відбуваються проблеми. В яких випадках ви не отримаєте страхове відшкодування, які є обмеження по ризикам, які ви страхуєте. На це детально не звертають увагу, а потім маємо дуже багато скарг.
Угу. А є якийсь рейтинг, наприклад, страхових компаній, де його можна подивитися, наскільки він об'єктивний?
Я скажу так, що Нацкомфінпослуг відповідно до своєї компетенції не веде такий рейтинг, тому що це, ну, скажімо так, є елементи корупції, тобто за яким принципом обирати страхові компанії.
Угу.
Але професійні об'єднання страховиків, вони постійно оновлюють ці рейтинги. І, мабуть, я би звертала увагу не на тих страховиків, де найбільші премії зібрані, а, мабуть, на тих, в яких виплачена найбільша кількість відшкодувань.
Угу.
Тому що, мабуть, зібрані премії – це одне, але краще дивитися на те, що ж таки саме виплатили.
Ну да, скільки реально, да, допомогли.
Да.
Наскільки можна інтернету вірити? От там все ж таки є рейтинги. Можна довіряти інтернету?
Ті рейтинги, якими ми іноді навіть користуємося для себе, вони, як правило, підготовлені Лігою страхових організацій, вони досить об'єктивні, і вони є різноплановими, тобто і оцінюється і позиція на ринку, і премії, виплати, і зміна якихось, можливо, акціонерів враховується, тобто якесь корпоративне управління.
Угу.
Ми, в принципі, цим користуємося, але розуміємо, що фінансова ситуація компанії, вона фіксується в певні моменти, тобто звітні дані, це раз в квартал, тобто раз в 3 місяці. І, звичайно, коли ми говоримо про рейтинги, про оброблену інформацію про цю компанію, є якийсь певний часовий проміжок, протягом якого може змінитися її фінансовий стан, тобто це теж треба враховувати.
Угу.
Але якщо можна зробити історичний якийсь екскурс і подивитися, що скільки років ця компанія, на яких місцях вона займає, да, там топ який, то можна зробити якийсь висновок, що ця компанія більш-менш стабільно працює, наприклад, протягом 5 років, і відповідно можна...
Угу. Ну да, що за 3 місяці все ж таки не буде все так погано.
Да, ну просто що розуміти цей момент, тому що, на жаль, ситуація, ми розуміємо, що зараз така трошки Складна ситуація на фінансовому ринку в тому числі.
Угу. Угу. От якщо людина вже хоче застрахуватися, вона приходить, їй дають договір. Які є особливі терміни і на що треба звернути увагу?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що ви хочете застрахувати, тобто визначити так званий страховий ризик. Наприклад, ви страхуєте ваш автомобіль від ризику викрадення, від ризику ДТП, тобто що з вами сталося ДТП, від пожежі і від стихійних явищ, тобто, наприклад, у вас паде дерево. Але якщо, наприклад, ви розумієте, що вас не викрадуть автомобіль, він стоїть на якійсь там стоянці, що охороняється, вам це не потрібний ризик, тоді ви можете сміливо його викреслити. Потім вам запропонують визначити страхову суму. Якщо це майно, страхова сума – це в випадку майна, це скільки коштує це майно. Більше ви не можете, на більшу суму ви не можете застрахувати.
Угу.
Якщо у вас немає документів, що підтверджують це, то ви, звичайно, визначаєтесь там якось на договірних відносинах або експертною оцінкою. Страхова сума в особистому страхуванні, наприклад, в медичному, ви можете визначити будь-яку суму, яку ви бажаєте, наскільки ваш, скажімо, гаманець дозволяє укласти на цю суму.
Угу.
При відповідальності теж є ліміти відповідальності ще. Це теж страхова сума, але ліміт відповідальності він використовується тільки відповідальності, тому що в рамках якої суми вам буде здійснена виплата, якщо настане страховий випадок. Що таке страховий випадок? Наступний термін, да, з яким ви можете стикнутися. Ви застрахували ймовірність викрадення вашого автомобіля і його викрали.
І ось воно.
Це є страховий випадок.
Угу.
Є ще інший термін, який використовується в правилах. Подія, що має ознаки страхового випадку. Для чого це використовується?
Угу.
На той момент, коли у вас викрали автомобіль, ви здійснили всі свої дії, ви повідомили страхову компанію про те, що викрали. Але страхова компанія ще вивчає це питання, вона не отримала всі документи від вас і вона не довела, що ви самі не викрали, да, що ви там не вступили в якийсь договір з кримінальними якимись елементами.
Угу. Тобто компанія проводить своє розслідування з цього приводу.
З розслідування, так?
Угу.
І вона не дійшла висновку, що саме ця подія, вона є страховим випадком, вона до цього моменту буде подією, що має ознаки страхового випадку.
Угу.
Те, що у нас дуже багато страхування, на жаль, термінології з англійської мови, ще дуже улюблене слово франшиза.
Франшиза. От я тільки хотіла запитати.
Да, франшиза. Що таке франшиза? Якщо своїми словами, це певна сума, якою страховик страхується від ваших
Страхових випадків.
дій, якщо ви хочете зробити щось навмисне.
Тобто людина, знаючи, що їй не відшкодують всю суму, застосовуючи цю франшизу, вона буде не зацікавлена в якомусь там, скажімо так, якихось махінаціях. Але тут теж є нюанси. Вона є умовна, франшиза є безумовна. Що таке умовна? Це дуже уважно треба теж читати в договорі страхування, бо це от якраз ці моменти незрозумілі часто, коли виплачується. Умовна – це коли є визначена сума, яку ви при укладанні договору визначили. Якщо у вас збиток потрапляє в цю суму, то ви не отримуєте відшкодування. Але якщо більше цієї суми, наприклад, більше 500 гривень ваш збиток, то тоді ви повністю отримуєте відшкодування. А безумовно, це зрозуміло із визначення, що в будь-якому випадку буде знята франшиза. Або в відсотках від страхової суми, або в якомусь абсолютному значенні, але в будь-якому випадку ви недоотримуєте.
Угу.
Це те, що на вашій відповідальності ви повинні самі заплатити.
У нас час уже добіг кінця. Останнє питання буквально. Що таке перестрахування?
Перестрахування – це вторинна передача ризику від отриманого страхувальником для того, щоб забезпечити платоспроможність компанії, і робиться тільки для того, щоб забезпечити виплату в майбутньому страхувальникам.
І, ну, можливо, це вже буде останнє. На ваш погляд, яке все ж таки страхування є, ну, найбільш головним? От в нашій країні, в нашій ситуації?
Ну, на сьогодні це, мабуть, всі соціально значущі, ми так називаємо їх, види страхування, це, звичайно, автоцивілка. І, мабуть, найближчим часом дійсно буде дуже гостро підніматися питання про обов'язкове медичне страхування і участь страховиків в цій системі.
Угу. Дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про страхування, і нашою гостею була Ірина Манько, начальник відділу департаменту страхового регулювання. А я на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей. Хай щастить. На все добре.